Мань, мань, мань. Пішли, маленькі, пішли водичку пить, пішли.
Стадо із дев'ятнадцяти корів на обідній водопій веде Михайло Травецький.
Звичайний день, і я, сього, і я виходжу в ефір, от, не тільки на своєму YouTube-каналі, от, і не тільки своїми коровками.
У селі Красляни неподалік Прилук сорокадвохрічний ветеринар та підприємець понад рік розвиває тваринництво на власній фермі. Все, чим займається, знімає на камеру для відеоблогу.
Пішли, манюні, пішли, пішли, пішли. Ідем, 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 ідем. Якось так стеклися обставини, що в мене з'явилася ця фермочка, рівно рік я вже на ній хазяйную. Починав я з неї із п'яти корів. От, на сьогоднішній день у мене вже тут дев'ятнадцять корів, плюс молодняк. От, у мене п'ять бичків і чотири телички. От, а це виходить вже у мене на сьогоднішній день двадцять вісім голів. От, і я скажу, не зупиняюся на цьому.
Чоловік розповідає, дев'яносто відсотків корів забрав зі скотовоза, який їхав на м'ясокомбінат.
Я у четвер привіз оцю корівчину. От, це у нас коровка називається Альфа, от, це українська червоноряба, і ось кукла за нею стоїть, оце їх дві я привіз останніх. От, ну, це буквально вже останній скотовоз набирали на бойню. Я той самий доктор Айболіт, який спасає всіх тварин.
Корову Порошу також забрав з м'ясокомбінату.
В неї був мастит хронічний, от, але вона буквально, я її привіз, і вона вночі розстелилася. А так би її б забили із живим телям. Я оце вже два тижні борюся з її маститом. Вона дає більше тридцяти літрів молока, ще жодного літ каплі молока ми не покуштували, тому що все йде свиням, воно з антибіотиком.
Сам Михайло родом з Дніпропетровщини. Перед тим, як потрапити в село Красляни та створити власну ферму, переїжджав дванадцять разів.
У мене батько ветеринарний лікар і дід, прадід, я в п'ятому поколінні ветеринарний лікар. В нас це, щоб ви розуміли, у мене вже на рівні генів і Д Н К в мені ця професія.
Щоби краще вивчити тваринництво, Михайло п'ять років працював на фермерських господарствах у Великій Британії та все-таки вирішив повернутися додому.
Скажу, хлопці, я хочу займатися тваринництвом в Україні, от, і хочу, щоб у нас теж так само розвивалося сільське господарство, кажу, як там. Кажу, чим ми гірші Британії?
Десять років Михайло працював в агрохолдингах в Україні.
Я зрозумів, що от ці всі холдинги, оці всі двіжухи, оці всі топ-менеджменти, я зрозумів, що це все круто. Я вам скажу, я пішов в таку мертву петлю, я хочу займатися тваринництвом. А тим більше я розумію повністю всі тренди, які відбуваються в світі.
Тепер чоловік в пошуках корів справжньої української породи.
Це саме смачне молоко, це від наших українських корів. Я кинувся і рішив, ну, я вирішив привезти собі на ферму українські корови, українські породи. Які українські породи? Перш за все, це лебединська порода, о, перш за все, це сіра українська порода, перш за все, це українська білоголова порода.
Червоноряба молочна, українська е, чорноряба молочна. Але, як виявилося, а цих корів у нас уже фактично немає. І фізично виходить, що вже лебединських биків як такових немає. І виходить, блін, проблема в тому, що ми втрачаємо генетику.
Найціннішою в своєму стаді вважає сіру українську породу. Чотири телички, одного бичка і корову Марфу Михайло привіз з Асканії Нової.
Сірий український скот, чумаки, возили сіль. Сама поширена на початку там двадцятих-тридцятих років е, цього нашого двадцятого століття порода у світі. У нас там біля мільйона або біля двох мільйонів в Російській імперії нараховувалося цих голів. Де вони, в якому вони стані? У нас залишилося близько шестисот корів. От, це Асканія Нова і Дніпропетровська область.
Михайло планує створити кріобанк етнічних українських корів і відтворити генетику п'ятдесятих та сімдесятих років у тваринництві.
Я знайшов сперму сімдесятих років самих кращих биків. От еліта рекорд сірої української породи, це вязівські бики, так називаємо. Вони вже у мене в сосуді Дюара лежать на фермі. Я буду робити сурогатне материнство для того, щоб вони підживити їм ембріони і вони щоб народили. Це буде через три, через п'ять років. Ну зато у мене буде тут стоять стадо сірих українських, які будуть давати особливе молоко. Єдине у світі корова, яка дає, я вам скажу, таке чарівне молоко.
Ольга Онищенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.